Ну що, ми з вами продовжуємо тему зимового фідера. Саме зимового, тому що вже календарно наступила зима. Сьогодні ми з вами на берегу річки Дніпро, трошки друга локація, я перебрався. Прийшлось мені тут прорядити ліс, щоб можна було плюс-мінус закидати. Але в мене сьогодні каратиші, тому з закидом проблем у нас взагалі не буде. По прикормці вже замішався, ви все бачили, все у мене готово. Так що можна закидатись і пробувати ловити таку жирну, жирну зимню плотву. По наживці сьогодні у нас опариш, бачите, почав навіть окуклюватись. Треба буде його поперебирати, тому що процес такий сам себе підштовхує. Чим більше окукленого, тим він скоріше окуклюється.
Ну що, перша плотва пішла, отака от. Не сказати, що прям гарний екземпляр, але заладошечна плотва. Да, роздача, я розумію, сьогодні не буде, тому що, ну, покльовка така, хвилин десять була. Коли плотва косяком іде, вона, ну, я ж кажу, на один фідер а, розумно було б ловити. Але сьогодні два фідера, тому що вже, друзі, зима. І плотва, ви бачите, як з кльовом останні рибалки. Ну, початок є, і то хорошо. Робимо її акваріум. Селектовський баканчик. Незамінима сумочка на риболовлю. Отак от гарно. Ви бачите, чим прикольно, ще можна і розмір поміряти. Лінійка є. вісімнадцять сантиметрів. А ну, хто там по правилам шарющий, від скількох сантиметрів можна плотву забирати. Всю прикормку не встигло вимити, тому просто дозабиваємо. Друзі, пару слів, щоб вам було просто трохи понятно, що сьогодні відбувається по рибальці. Просидів я з однією плотвою, з однією нормальною покльовкою десь години дві, і я зрозумів, що за дві години одна покльовка – це зовсім не варіант. Змістився а, в той місцевості метрів на сто. Діпером прокинув, ну, якусь біль показала, але не в кількості. Сів там, посидів ще десь годину. На цей раз змістився кілометрів едакс п'ять. А, також по ехолотику пробив, щоб косяками показувала плотву, не показує, але щось є. Отак от місцину я вам покажу. Це ми її подрубували, подрізали, я вже на ній рибалив. Один раз дуже класно, прям жирну плотву половили. А сьогодні що у нас тут буде, воно зараз все покаже. Тут на цьому місцяку каратиші мої Apex Double, саме те, що треба. Тому що чотири двадцять дистанза, ну, звісно, проблемно було, там гілка цеплялась. А каратишики ти що, тут можна кидати як хочеш. Оба! А ну до кліпси. Якраз кліпса.
Офігеть, це що за новини? Друзі, а як вона тут підсіла? Я взагалі не бачив, як вона клює. Покльовки не було. Така середнячкова плотва. Взагалі непонятно. Взагалі не розумію, що відбувається з плотвою, що з кльовом плотви, тому що сьогодні я майже всі самі жирні містяки, які я знаю, пройшов. І от один з цих містяків, бачите, ще одною плотвичкою вистрілив, і то вона без покльовки у мене якось сама добавилась на гачок. Не знаю, вона не крупна, не дрібна, середня така, трохи більше за ладошку плотва. Але аби вона б клювала нормально в льот. Взагалі-то мені сьогодні багато риби і не треба було. У мене задумка сьогоднішнього відео, я взяв з собою польову кухню і хочу сьогодні піджарити плотву на природі. Давно у нас не було жареної риби. Однакові по розміру, плюс-мінус. Да, однакові риби. Ну, не знаю, давайте ще постоїмо. Я вже хотів збиратись десь на друге місце переміщатись. Так, між покльовками у нас розрив по три години. Сьогодні кльов, да? Тому є час вам відзвітувати. Друзі, з приводу нашого з вами збору для сто двадцять першої бригади. За дві доби, друзі, за дві доби ми з вами змогли назбирати шістдесят п'ять тисяч. Я розбив банку на шістдесят п'ять тисячах. Відразу ж з приводу конкурсу було два призових місця. Перше місце – це діпер, набор такий зимній. Ну, матьорий набор майже двадцять тисяч стоїть. Значить, за друге місце переможець у нас отримав фаворит Кріт і махалочку Brain Blast Pole шестиметрову. Теж доволі таки непоганий приз. Щоб не виникало зайвих питань, я розіграв призи в онлайні. Просто в Тіктоці запустив пряму трансляцію і все в онлайні розіграв. Хто на мене підписаний, хто був на прямій трансляції, все це бачив. По діперу мені вже відзвітували, новий щасливий власник діпера. А по спінінгу і вудочці ще очікую фотки. З приводу витрачених коштів я вже оплатив повністю і заказав е, потужну зарядну станцію. До речі, велика вдячність сайту Промавтоматика, посилання я залишу. Вони пішли на зустріч і як для військових зробили нам станцію е, ну, майже на десять тисяч дешевше. У них там на сайті так і вказано, для зе ес у дешевше, інша ціна. Також зробив предоплату на інверторний генератор два і вісім кіловати Honda. Завтра прийде, я його вже на новій пошті повністю оплачу. Так як коштів було зібрано трохи більше, ніж треба, то у нас десь біля десяти тисяч гривень ще гуляло. Я зв'язався з хлопцями, перебалакали і було вирішено закрити ще їхню одну потребу. Коротше, купляємо дизельний опалювач, ну такий, ви зрозуміли, по типу Вебасти. Десь плюс-мінус в ці гроші ми і влазимо. Ну, якщо буде ще якийсь зазорчик, то Ну, мабуть, скоріш за все, купимо якихось смаколиків та просто передамо новою поштою. Коротше, друзі, звісна річ, по всьому цьому буде фото і відеозвіт від військових, десь я в своїх соцмережах розміщу, так що не переживайте, кожна ваша копійка, яку ми зібрали, пішла в правильне русло. Так, щось я, друзі, не зрозумів. Походу, знов така ж ситуація, коли без покльовки, але хтось там такий, як сидить. Ну от як так, скажіть мені. І не сказати, що взагалі якийсь там прям дріб'язок. Гля, бита яка. Такий як хижак тут десь орудує. Не сказати взагалі, що і дріб'язок прям. Але ну чому я не бачу покльовку? Може я відволікся, та і все, вона підсіла. Коротше, друзі, повернувся я саме на той містяк, звідки у нас сьогодні все і починалось, де ми піймали першу плотву. Це вже... Ух ти, подача, хтось бахнув. Це вже шосте місце за сьогодні я змінив. Да, це шосте місце. Плотви взагалі нема, від слова зовсім. І ви знаєте, я навіть вже десь і видохнув. Ну таке, типа, клюне, клюне, не клюне, хай собі стоїть. У мене там все нормально заряджене. Це я вам розказую, щоб ви просто не думали, що я лінюсь для вас зняти нормальне відео. Ну, ну реально, ну нема, по всім нормальним точкам нема плотви. Час від часу щось тикається, навіть була холоста покльовка. Прям нормальна, жирна покльовка, така пем-пем, ну гарна плотва там була. Або підлящ не... Оп, гля. Ну. Та невже, друзі, справжня покльовка? Та ще й в онлайні. Та ти що? Я вже, ви знаєте, втратив надію, що ми сьогодні зловимо якусь рибу. Так. Гля. А руками зловимо. Тю-тю-тю-тю-тю. Ти прикинь, <laughs> та капець! Друзі, ви бачили? Це просто жесть, руками піймав. Фу. Оце рибалочка. Ну хоч цю не злив. Ти нам якраз та і треба. Так, де нас, наш баканчик? Поки сюди. Так, коротше, суть в чому? Суть в тому, що я з самого ранку сьогодні не їв, а на поїсти, як не крути, ми з вами сьогодні накружили плотви. Так що давайте почистимо та пожаримо. Але перш ніж це зробити, давайте все ж таки перезакинемось, тому що, ну бачите, ще щось і проклюнулось під вечір. Зараз близько третьої години дня, а в таку пору року це, ви самі розумієте, це вже прям, прям вечір-вечір такий. Півгодинки і вже треба збиратись додому.
Так, десь трохи до кліпси не докинув, десь там вона у нас клюнула, але минулого разу я в кліпсу чітко кинув. Дивимось. Та ти що, оце сьогодні улов. Сама крупна за сьогодні ось. Ні, ну така. Середнього розміру плотва, не сказати, що вона і дрібна. Так, покльовочок нема взагалі. Все, перед тим як чистить, я рибу завжди осипляю. Отаким от способом. Ну, коротше, показувати не буду. Так, дивіться, у нас вийшло чотири отаких от чудових тушки. Голови, хвости я повідрізав, почистив, випотрошив. Прямо тут ми в цьому баканчику їх і засолимо, замаринуємо. Голови і потроха я залишив тут, лисички поїдять, їм це також треба. Трохи не забув, друзі, треба ж рибу ще порізати, отакі надрізи робимо, щоб кісток не відчувати спинних. Вони тоді перетлівають і можна їсти взагалі кістки не вибирати. Риба у нас буде маринуватись, ну, від сили хвилин п'ять, тому не пересолимо сто відсотків. Вона за цей час візьме скільки їй треба солі, і все буде норма. Так, і перець. Вже такий тертий. І гарно отак прям повтираємо, щоб сюди в прорізи попало. Все, нехай маринується. А ми тим часом... Так, треба розпалити таганок і поставити сковороду. Паніровка. У мене тут манка, кукурудзяна мука. Смесь, короче. Пательня вже розігрілась. Можна і викладувати рибу. Слухай, ну поїсти мені вистачить тут, ну це сто відсотків. Все, і тепер рибу не займаємо. Так, що у нас тут? Порядок, перевертаємо. Та ти що, глянь, як вона прожарюється.
Так, друзі, дуже, дуже гарна покльовка. Єсть! Та ти глянь, ще й риба почала під вечір розкльовуватись. Мені вже треба плотву виключати, щоб не погоріла. А тут покльовочка. Ну, я гадаю, встигнемо. Цікаво подивитись, що тут за розмір. Ну, непогано. Ви знаєте, я би сказав, мабуть, е- сама більша за сьогодні. Пізно вона у нас клюнула. Але що ж поробиш? Все, я вже рибу випускаю, тому що баканчик помив, він сушиться. Оп. А цю рибу я не випускаю. Цю рибу, о, можна ще отак перевернути, вона зараз дойде. Цю рибу ми за... зараз будемо з вами їсти. Та ти що? Ти що, ти що? Подивіться. Чай якраз залишилось. Під рибу. Ну що, друзі, будемо пробувати. Давайте трохи поближче вам покажу рибу, яка вона у нас получилась. Ти що, ти що? Просто, просто смакота. Воно, коли цілий день не ївся, і ще на природі собі щось готуєш, не буває такого, щоб несмачно получилось. Ну, а я, я-то знаю, як рибу жарять. Тому впевнений на сто відсотків, що це буде дуже круто. Блін, по солі просто. От, от попав, от попав саме так, як надо. М-м. Круть. Руки діряві. Ось дивіться, друзі, спинка. Оця спинка, за що я вам і казав, що її можна отак брати і їсти. Ну, кісток взагалі не відчуваю. От і все. Остання плотва зайшла, як полагається. Що ж, друзі, на сьогодні я вже буду завершувати нашу рибалку. Ви бачите, не то, що трудові зараз рибалки, а просто взагалі, можна сказати, їх нема. Ну, п'ять штук, да, п'ять плотвичок за цілий день, за цілий світовий день. Це щось таке із розряду, аби не сидіть вдома.
Друзі, не забувайте донатити на зе ес у, посилання, як завжди, в описі. Серега Іволгін цим займається. Посилання також на його канал в описі, ви зможете подивитись, як це все відбувається. Також посилання на всі корисні речі, що мене оточують, снасті і взагалі все, чим я користуюсь, також ви знайдете в описі. А на сьогодні все. Всім пока.